Ну що ж, друзі, всім привіт, всіх радий бачити на своєму YouTube каналі. З вами його ведучий YAVYLIAK. І сьогодні хочу вам показати та розказати, як ви можете вивести свої токени, які ми фармили у проєкті ZOO. Кстати, друзі, на мою думку, це один з небагатьох проєктів, які дуже гарно, акуратно вийшли на ринок з чіткими умовами, планами. Це вони одразу після старту проекту сказали, ну приблизно після старту сказали, коли ж буде закінчення майнінгу, і по суті вони так його завершили. Зараз ми отримали інформацію про те, що з 17 до 22 лютого ми можемо вивести наші токени, які ми фармили, на одну із бірж, які вони пропонують. На даний момент у нас є три варіанти виводу: BitGet, KuCoin і Gate.io. Я буду скоріше за все виводити на BitGet і зараз вам показую, як це зробити. Так, друзі, після того, як ми заходимо у наш проект ZOO в Telegram-бот, у нас ось бачимо є можливості виводу наших токенів. На On-Chain Airdrop я вам не рекомендую виводити, так як ці монети можуть прийти вже після лістингу і відповідно продати ми їх зможемо вже по набагато нижчій ціні, ніж на біржі, тому що на біржу вони прийдуть до лістингу, це 100%. На даний момент, кажу, є три таких основних біржі. Можливо, ще будуть якісь біржі типу Bybit, Binance і так далі, але на даний момент з цих трьох бірж я для себе вибираю спосіб виводу на BitGet біржу. І зараз вони випустили там акцію. Перші, хто виведуть на біржу, отримують там якісь додаткові бонуси у цих монетках. Тому, друзі, що ми робимо? Натискаємо на нашу біржу BitGet. У вас питає, чи у вас є аккаунт на цій біржі. Якщо немає аккаунта, посилання на біржу залишаю нижче. Реєструємось і після цього переходимо сюди і натискаємо "Так, у мене є". Далі нам потрібно вказати ваш BitGet UID і депозит адрес, тобто адрес, на який вони мають прислати монетки. Як це нам зробити? Заходимо на нашу біржу BitGet, натискаємо кнопочку "Активи", натискаємо кнопочку "Додати кошти", депозит криптовалюти, вибираємо монетку ZOO. Ось бачимо, є монетка ZOO. Нам показує адресу, і ми цю адресу копіюємо і вставляємо у строку депозит адрес. Відповідно, на цю адресу нам пришлють монетки. Зараз нам потрібно взяти наш BitGet UID. Як це зробити? Показую наступним чином. Повертаємось назад, заходимо на головну. В лівому верхньому кутику є ось такий у нас профіль, картинка нашого профілю, і можемо натиснути сюди, на цю стрілочку. Отут є YAVYLIAK Invest і є UID. А можна одразу натиснути, і він буде скопійовано. І, відповідно, натискаємо «Вставити» і зберігаємо наш метод виводу коштів. Тому, друзі, я думаю, це легко і <laughs> максимально просто, немає нічого складного. Виводимо собі ваші токени на біржу BitGet і, відповідно, після лістингу ми зможемо продати. Маю надію, те, що це буде один з небагатьох проєктів, який так гарно вийшов на ринок і так гарно вийде під час лістингу. Те, що не буде знову хейту, як це було з NotPixel, на який були великі надії. І хоча б буде нормальна ціна. Але про це все ми з вами поспілкуємось в моєму телеграм-каналі. На нього я посилання залишаю також під цим відео. Надіюся, що було корисно, і до скорих зустрічей!